Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be free. Мене звати Віта, можливо, хто перший раз на каналі. Я хочу сказати, що дякую вам дуже за перегляди, коментарі, підписки. Одразу дякую. Багато переглядів було останнього відео. Останнє відео було, можливо, хто не дивився, інтерв'ю з Наталією. Вона з України і в Німеччині вона проживає як біженка. Вона приїхала три роки тому з дітьми. І ми зробили інтерв'ю. Це вже друге інтерв'ю. Перший раз ми розмовляли з нею у дві тисячі двадцять другому році, і три роки пізніше зараз вже зробили нове відео на тему, як складалася доля, як складається доля її тут в Німеччині. Дякую вам. Дуже теж там багато питань різних. Я це все бачу. Я обов'язково дам відповідь. Були, зокрема, питання про підтвердження диплому. Були теж питання про, я сказала, що я записалась я особисто на екзамен з німецької мови. Як це я зробила, як це я без курсу. Про це вже я не раз сказала, але я ще раз скажу, я завтра дам на ці всі питання відповідь, і я завтра зроблю відео відповіді на питання, які були останнім часом під різними відео. А сьогодні так коротко ось про що хочу сказати. Як більшість знає на каналі, що я місяць тому, місяць, так, я працювала до п'ятнадцятого квітня, дві неділі. Але в березні я подала заяву на звільнення. Я хочу сказати, я звільнилася з роботи сама, більшість знають. І я так час від часу розказую, що відбувається. Спочатку я шукала роботу, потім я вирішила, що я буду навчатися за умови, якщо я зберу всі документи, які потрібно. До речі, тут теж хочу сказати, було питання стосовно навчання. Я теж, я завтра зроблю відео. Сьогодні у нас вівторок, завтра середа, і я хочу зробити таке відео на такі важливіші питання, які ставилися. Тому це теж питання було стосовно навчання, я скажу. Але останнім часом я розповідала, як і що, трішки розповідала про Arbeitsagentur. І останнім часом вони мене не зачіпали. Я зараз хочу розказати про Arbeitsagentur. Було тільки одне повідомлення, що я якнайшвидше надіслала з останньої роботи Arbeitsbescheinigung, Bescheinigung і ще з попередньої роботи. Взагалі не знаю, чому ще з попередньої, тому що вони, згідно з законом, повинні дивитися за два з половиною роки останніх, так мені сказала принаймні їхня працівник з Arbeitsagentur. Але хтось інший пише листа, що дайте з Декатлону, я там три роки працювала, без одного місяця три роки.
Без двох. В квітні п'ятнадцятого був останній день робочий, а я працевлаштувалася з червня дві тисячі двадцять другого. Тобто без двох місяців три роки. Якби вистачило тільки Декатлона, але вони запросили ще Стеді. Так, про це коротко скажу, що ледве я з Теді зв'язалась, тому що це магазин, мережа, так, і немає прямого контакту. Написала електронку, і вже потім Стеді з відділу персоналу Директ безпосередньо вислали документ одразу на Arbeitsagentur. А взагалі спочатку, як я подзвонила сюди, філіал, де я працювала в нашому місті, то мені сказала керівник філіалу, що це мінімум чотирнадцять днів. А Arbeitsagentur мені прислали в кінці квітня листа щодо цих Arbeitsbescheinigung і сказали, що до другого травня. Я ж розумію, що я не встигаю. Але Теді вислали, хоча я очікувала, що Теді буде пізніше, а Декатлон до сьогодні ще нічого не вислав. І я дзвонила в відділ по персоналу в Декатлон, бо в мене є прямий контакт. Я ще коли працювала, я знайшла його, хоча теж нам не дають, але в мене є, і я подзвонила, мені моя колега, колишня вже з Декатлон, з відділу персоналу, сказала, що вона дзвонила в Arbeitsagentur і що вони продовжили, і що вона пізніше вийшла. Тобто, коли вже Arbeitsagentur має Bescheinigung, то вони тоді вже можуть мені рішення вислати, що чи нараховуються якісь кошти, чи ні, і коли нараховуються. Але я і так знаю, що мені три місяці заблоковані кошти, тому що я сама звільнилася. Я говорила про це, що можна теж отримувати одразу кошти, якщо ви доведете тільки, не тільки на словах. Так як я була, я, був в мене візит перший в Arbeitsagentur, мене запитали, а чому ви звільнилися? Я сказала так, як є, але це на словах, а їм потрібно довідки. Довідки від лікаря, що якщо у вас був стрес, що ви зверталися до лікаря, що у вас депресія і тощо. Ну, про це я вже говорила, то не буду зараз зупинятися. Тобто у мене три місяці без оплати, і якби я не планувала, не планую так довго бути, не планувала з умовою, якщо я знаходжу швидко роботу. Але ж тут в процесі я вирішила йти на навчання, а навчання з вересня. І якщо я зберу документи, то йду на навчання. А тепер ближче до суті, що я хотіла сказати сьогодні. Ось мені перша інформація була, що їм потрібен документ Arbeitsbescheinigung. І сьогодні прийшла ще одна інформація, На конто, тобто я зареєструвалася в Arbeitsagentur, так, є в мене там е, своє конто, і коли щось приходить, то мені на електронку приходить, що Arbeitsagentur якусь вам там новину вислав. І я зайшла. До речі, проблема, мені вже теж казали люди, і тут казали мені знайомі, ну, в реальному <laughs> житті, і писали, що зараз зробили таку систему, що важко туди заходити і постійно треба код. Зайшла я, сьогодні теж в мене була така ситуація, я технічно не зрозуміла, що робити, але все-таки зайшла я на ту сторінку і прочитала, що вони сьогодні з мене хочуть. А що вони мені сьогодні вислали? А вони мені сьогодні вислали два оголошення роботи, тобто Angebote. Перше, тобто вони мені пропонують цю роботу, так, бо вони ж мені якби шукають роботу. Хоча, добре, скажу, що спочатку запропонували. А запропонували наступне. Кухонна допомога на кухні. Мити, прибирати і так далі. Kantine-Helferin. І друге, магазин з коврами продавцем. Цей магазин, кухонна взагалі десь не тут, десь далеко, а цей магазин, я вже ще місяць тому я бачила це оголошення. Я його бачила не раз. Це оголошення сама, я теж зареєстрована там на якихось сторінках, і мені на електронку приходило, я це бачила. тринадцять євро за годину. Що я в цьому моменті хочу сказати? Коли я була на зустрічі, і я сказала, що в мене закінчена вища освіта, і що я надалі хочу шукати в своєму напрямку. Ну, якщо раптом щось там, то тоді, можливо, я десь піду в магазин. Ну, тому що я вже працювала, є досвід. Але я казала, що я би хотіла школи, дитсадки. І ще я сказала, що я буду готуватися і хочу здати рівень німецької мови на бе два. Тому що я колись бе один здала, а так, так як я працювала постійно, і я собі, як, ну, була в мене постійна робота ця, і я не здавала бе два. А ось прийшов такий час вже е, критичний, так, і я вирішила звільнитися і вирішила далі щось робити. І зараз вже прийшов час, і я вирішила складати екзамен на бе два. І я записалася вже на цей екзамен на серпень. І вони мені висилають зараз роботу помічник в кухні. Хоча самі казали, що у вас диплом, у вас вища освіта, що треба ж в цьому напрямку. Коли я сказала, що так, якщо вже так нічого не буде, то може я десь в магазин. Ну, я розумію, цей магазин з ковриками окей, бо я казала, якщо раптом нічого не буде, то піду.
То питання, навіщо вони мені висилають кухонна допомога? Так? І написано при цьому, при цьому оголошенні, що ви повинні туди вислати свої документи. В разі, якщо ви цього не зробите, то буде, ви далі не будете отримувати ніяких від нас коштів виплат, що це впливає на виплати. Ось така справа. Хотіла з вами цим поділитися. Я що хочу сказати. Я знаю, що серед глядачів є теж, мені писала одна жінка, є люди, які десь в таких установах працюють, і писали мені, що я там починаю. Я що хочу сказати, якщо надалі будуть такі пропозиції, то я просто відмельдуюся <laughs> з Arbeitsagentur та й все. Бо я розумію, що якщо в мене вийде все з документами, і я піду навчатися, то вони мені і так нічим не допоможуть. А якщо я не піду навчатися, то я і знайду таку роботу, яку вони висилають, я знайду завжди. Тим більше на тринадцять євро за годину. Я і пішла з Декатлон теж, звичайно, причина була стрес і так далі, мінімум людей, а багато роботи, і хочуть, щоб ти працював за п'ятьох, і було тринадцять за годину. І тут те саме пропонується тринадцять за годину, та ще й кухня. То я хочу сказати, ми тільки що щойно були з чоловіком в нормі, просто пішли собі вечором щось там купити, докупити. Згадали, що нам потрібно на завтра. І знову оголошення, я вже вам це показувала. І знову оголошення, і в нормі платиться мінімум п'ятнадцять. А, до речі, про норму. Я там познайомилася, так постійно туди ходимо, і з одним чоловіком. Е, не пам'ятаю, звідки, чи з Молдови, здається, чи звідки він. І е, якось так ми раз з ним щось заговорили, другий раз. Е, і я останній раз була, він спитає, як твої справи? Я кажу, звільнилася. Він каже, то в нас. Я кажу, я бачила оголошення. А він каже, тільки ти не дивись, що там, тут увага, він каже, тільки ти не дивись, що там п'ятнадцять за годину. Це новачкам платять п'ятнадцять, а я отримую вісімнадцять. Розумієте, так? А я в Декатлоні три роки пропрацювала. І перший рік, коли був ще в нас старий керівник, якого звільнили, його замінили, перший рік мені трішки підняли, і, а другий, третій нічого не піднімали. І теж мені казали, що в кого диплом вищої освіти, то вже ці люди повинні по-іншому оцінюватись. Не було цього. І ще, я не знаю, чи я казала в якомусь відео чи ні, що я, як вже останні дні доробляла, я розмовляла зі своїми дівчатами, молодими колегами, і там одна просто в розмові так, так вийшло, вона, ми щось про те, про це говорили, і вона сказала, що їй платять чотирнадцять за годину. І вона півроку працює, і вона студентка молода, і приходить там вона мало, кілька годин на тиждень.
І я так стою і думаю, добре, що я написала Kündigung. Тобто я майже три роки, я з вищою освітою, я тут давно працюю, я все знаю, приходять нові, я їх навчаю. Я не буду до цієї теми вертатися, я вже це вам багато разів розповідала, щоб не затримувати ваш теж час. І тут мені людина каже, вона новенька, що в неї взагалі чотирнадцять. Ось так. І, і зараз мені Arbeitsagentur висилає кухонна допомога і тринадцять за годину. Я до чого веду? Я вдячна, що вони є, вони допомагають багатьом людям, вони допомагають, окей, я згодна. Але я так зрозуміла, що мені, можливо, і не потрібно було реєструватися, бо таку роботу, як вони мені... Вони мені висилають ці оголошення, що я їх давно вже в інтернеті бачила. Я їх бачила, читала, ігнорувала, бо мені це не підходить. Оцей магазин Тепіх, я ще з березня його бачила. І я звернула, бо я теж думала, якщо в разі, то теж як варіант десь робота в магазинах. І цей Тепіх, ну, з ковриками магазин, вони шукають, а може вже хтось був і звільнився, не важливо, але я маю на увазі, що це оголошення вже кілька місяців я його бачу, і зараз мені Arbeitsagentur висилає саме це оголошення. І плюс кухню. Ось. І що далі робити, коли вони отак вислали, а я не хочу туди йти? Я ж подзвонила до своєї колеги, колеги, подруги, тобто, вибачте, ну, вона колега колись була, ми працювали, ми працювали разом, вона моя була шеф. І зараз ми маємо добрий контакт, і я зателефонувала і кажу, розкажи, що мені далі робити. Вона каже, Віта, то ти повинна пояснити Arbeitsagentur спокійно, нормально, що ти шукаєш в іншому напрямку, і скажи їм, що ти, можливо, будеш навчатися. Бо вони, каже, тобі висилають, дивися, каже, в тебе зараз три місяці Sperre. Sperre, тобто заблокували гроші, не будуть платити тобі, тому що ти сама звільнилася. Вони ж хочуть пошвидше знайти тобі яку-небудь роботу, бо якщо сплине ці три місяці, то їм потрібно тобі платити гроші. А вони пошвидше, щоб знайти роботу. То ти скажи їм, що каже, каже, що ти не підеш, бо в тебе інша мета, що по своєму напрямку і так далі. Поясни їм спокійно. Я запитала її, чи можу я просто так, коли я собі захочу відмельдуватися від них. Вона каже, звичайно, ти можеш вільно, маєш на це право, якщо не потребуєш їхньої допомоги, відмельдуватися. Тому я завтра позвоню в Arbeitsagentur, зроблю термін. Вона каже, краще зробити термін, не телефонш. І я хочу їм пояснити. І якщо, ну, нічим вони більше не можуть мені допомогти, те, що б я хотіла, то прийдеться з ними прощатися. Якось так. Дякую за те, що, що були сьогодні. І я завтра зроблю відео, там відповіді на ті питання, які ви ставили.
Все. Якщо комусь щось там не відповіла, і якщо я знаю компетентна і не забула чи ще щось, то, будь ласка, напишіть ще раз, можливо, десь пропустила. І ще одна дівчинка написала, чи жінка написала на електронку, подивіться електронку, я вам відповіла. Все, гарного вечора і до нових відео.